Так, всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу. І сьогодні я знімаю відео на своїй фірмовій машині Mitsubishi Eclipse. І сьогодні, вже сьогодні я знімаю новий LetsPlay номер два. І граю гонку класу, тобто не гонку, навіть спасіння класу D. Так, Eclipse він має триста дев'яносто дев'ять. Ну, одним словом, він коштує бо-, за бости. Номера у мене Канада, і ж зараз я знову ж постараюсь зробити нітро. І цього разу воно у мене виходить, і навіть дуже чудово, оскільки воно у мене чотири секунди. Дуже, дуже класно. Так, гонка класу D набагато легша, ніж гонка класу А. Вона мені дуже подобається, це одна з найлюбимих, найлюбиміших моїх спасінь команд. Так, ну, ну і що? Я надіюсь, ви бачили моє перше відео. Ну, я надіюсь, що ви взагалі дивитеся всі мої відео. Так, сюди треба переважно їздити на зрізку, це завжди легше. Так, і як ви бачите, Mitsubishi дуже швидкий. Ви-, вижимав я на ньому двісті шістдесят без нітра. З нітром я не знаю, може навіть триста піде. Так, е, ну, значить, ш-, на чому ми зупинились? Ага, я говорив про зрізку, ми вже і так проїхали. Протаранив я чітко копа. Бачу, йому там капут уже валяється біля, <laughs> біля дороги. Якийсь ззаді мене підштовхує. Одним словом, донатив я був недавно, купив собі Mitsubishi Eclipse, Lexus Охотника, щоб легше кристали було збирати. І... І що я ще купив? Да, і ще купив Toyota ем ер два на C клас. Буду теж на ній знімати LetsPlay. Ну, одним словом, ближче до теми. Е, так, сто дев'яносто вісім тисяч в мене вже. Досягнення так, як були, не змінилися. До речі, забув представитись, звати мене Андрій. Канал називається Need for Speed World. Е, ел пі Need for Speed World ю ей. Е, вибачте, що я на першому LetsPlay сказав, що Ukr Games, але, на жаль, плани мої помінялися, і канал, і назва каналу теж так само ж змінилась. І погано я зробив, що поїхав понизу, хоча тут немає різниці. Просто інколи люблю їздити по горі, але понизу сьогодні перший раз поїхав. Отаке сьогодні сталося событие в нашому LetsPlay. Я поїхав понизу. Плескаємо. Так, добре, розбиваємо перекритку. Розбираємо ще одну перекритку. Двох копів нейтралізували, воно не двоє якраз валяються. Тут зараз тарани завжди треба їхати по лівій стороні. Ні один, ні другий на другий на тебе піде, але тебе зачіпає і дуже легко буде ухилитись. Так, і цей Мезос чотири чотири дає рогатки, чим ми йому дякуємо, що він допомагає нам швидше пройти гонку. І ця гонка, я так бачу, що це буде дуже короткий LetsPlay, тому що це... А, ну, за-, да, не зб'ю динозаврика цього. Так, буде короткий LetsPlay, тут треба жатись до правої сторони. Буде короткий LetsPlay, тому що, ну, гонка сама собою слабша. Ну, як слабша, не в тому ділі, що і слабша гонка, просто вона коротша і для менших рівень. Ну, тут просто перший статус, дуже легко грати.
Так, заїжджаємо сюди на зрізку. Так, Mitsubishi дуже швидкий, дуже він мені подобається, управляємий. Особливо моя фірмова машина з моїм ім'ям на боці. Так, таран знову ми тако виляємо, виляємо і ухиляємося дуже просто від тарана. Так, сунемося в бік трошки. Так, я, здається, виправив то, що на, тоді світився значок бандікам, і вроді розширення трошки виправив, надіюсь, буде краще. Ну, і надіюсь, що вам буде удобніше дивитись. Ну, машина в мене гарна. Ще й напереді смайличок. Д. Типа сміється веселий. Так, і ніколи не їдьте по лівій стороні, завжди їдьте по правій. Там на лівій купа шипів, тарани, а тут спокійно пару таранів, від яких можна легко ухилитись. От, наприклад. А, договорився, бачите? Ухилився називається майстер. <laughs> Добре, ясно. І зараз, отут а зараз під стінкою завжди має їхати таран, якщо я не помиляюсь, та ось він їде. Так, поїхав. І тепер звертаємо направо. Тут джипи треба тиснутися до лівої сторони, потім повертати направо, бо то, що там на, посередині шипи. Їдемо сюди. Так, а ви за мною не їдьте, тому що якщо ви, наприклад, дивитеся ці LetsPlay, щоб вивчити гонку, я їду зараз по правій стороні, тому що е, наші ігроки відстали, так що замі... для того, щоб їх почекати, щоб вони швидше доїхали, я поїхав довшою дорогою. Так що за мною не їхати. Тут навіть таран є. Я просто поїхав спеціально довшою дорогою. Сюди просто не їдьте. Так, тепер виїжджаємо вже на фінішні повороти. Найтяжкі, туди пару таранчиків. Шипів, як ви замітили, в цій гонці мало, тому що гонка достатньо легка. Так, так, тут зараз має бути таран. Тут, до речі, дуже підступно перекритка. Горбик, і ти тарана не бачиш. Звісно, якщо ти под... якщо ви подивитесь... О! Звісно, якщо ви подивитеся на надпис «Обнаружен таран», то ви зрозумієте, що він тут є. Ну, словом, до речі, я інколи не любив дивитись на ті надписи, я думав, що вони ні до чого. Але після того, як мене почали бити, я постійно до них почав придивлятись. Що, Міцик дуже класна машина, управляємо, синенька, номера у мене Канада. І оцей чекає так само, чекаємо ми останнього гравця, якому дев'ятсот метрів, хоча вже можна, в принципі, доїхати. Ну, гаразд, доїжджаємо. Так, фірмова моя машина. Доїжджають наші хлопці, добре, і я теж так само за ними доїжджаю. Спасіння команд унікальність тим, що всі доїжджають і тобі дає золоту карточку. Тут не головне приїхати першим, головне, аби всі гравці доїхали. Так, ну що, LetsPlay ідеально вдався. Усі доїхали, зараз вибираємо золоту карточку. Так, одинадцять тисяч триста вісімдесят репутацій, чотири тисячі чотириста шістдесят три... Ой, тобто навпаки, денег і чотири тисячі чотириста шістдесят три репутації. Вибираємо карточку. Так, яку ж ви то її виберете? Най буде, от тарани. Ну, не дуже корисно, але інколи таран теж потрібен. Ну що, дякую вам за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па.